Виконуємо номер 240 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Виконай дії. Завдання перше. Сума 5,5 і 7 восьмих. Завдання друге. Сума чисел 7,1 і 19,8. Завдання третє. Різниця чисел 4,3 і 2,1. Завдання четверте. Різниця чисел 9,1 і 5,4. Завдання п'яте. Від суми чисел 2,1 третя і 5,2 третіх відняли 4,1 восьму. І завдання шосте. Від суми чисел 3 п'ятих, 2 п'ятих, 7 дев'ятих і 2 дев'ятих відняли 1,1 другу. Приступаємо до виконання. Додамо цілі частини, 5 додати 0 буде 5. Додаємо дробові. Знаменники в нас однакові, додаємо чисельники. 5 додати 7 буде 12. Знаменник переписали. Ми отримали в дробовій частині мішаного числа неправильний дріб, тому виділимо цілу частину. 12 ділимо на 8, беремо по одному, 5 додаємо 1, це буде вже 6 цілих, і 12 віднімаємо 8, маємо 4. Отримали 6,4. Дріб 6,4 можна скоротити на 4. 4 ділимо на 4 буде 1, 8 ділимо на 4 буде 2. Отримали 6,1 друга. Завдання друге. Додаємо цілі частини, 7 додати 19 буде 26. Додаємо дробові. Спільний знаменник 9 переписали, 1 додати 8 чисельників додаємо, буде 9. 9 дев'ятих – це 1 ціла, тому маємо 26 додати 1 – 27 цілих. Завдання четверте. Перевіримо, чи зможемо ми від дробової частини зменшуваного відняти дробову частину від'ємника. 3 відняти 1 зможемо. Тому виконуємо віднімання. Віднімаємо цілі частини, 4 відняти 2 буде 2. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 3 відняти 1 буде 2. Отримали 2,2. Завдання четверте. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Тому підготуємо дріб 9,1 до віднімання. Заберемо одиничку, буде 8, і одиничку розпишемо як 9 дев'ятих і додамо нашу 1 дев'яту. І віднімемо 5,4.
8, 9 дев'ятих додати 1 дев'ята, це буде 10 дев'ятих, да 8 цілих, 8,10. Відняти 5,4. Ми підготували дріб до віднімання, тепер виконуємо віднімання. Віднімаємо цілі частини, 8 відняти 5 буде 3. Знаменник спільний переписали, віднімаємо чисельники. 10 відняти 4 буде 6. Отримали 3,6. Тепер можемо дріб 3,6 скоротити на 3. 6 ділимо на 3 буде 2, 9 ділимо на 3 буде 3. Отримали 3,2. Завдання п'яте. Додамо спочатку дроби наші, додаємо цілі частини. 5 додати 2 це буде 7. Спільний знаменник 3 переписали, додаємо чисельники. 1 додати 2 буде 3. Отримали 7,3 третіх, відняти 4,1 восьма. 3 третіх – це одиниця, да плюс 7 маємо 8 цілих відняти 4,1 восьма. Представимо 8 як 7 цілих і 8 восьмих. Віднімемо 4,1 восьма. Віднімаємо цілі частини, буде 7 відняти 4 – 3. Переписали знаменник, віднімаємо чисельники. 8 відняти 1 буде 7. Отримали 3,7 восьмих. І завдання шосте. Додаємо дроби із знаменником 5. Переписали знаменник 5. 3 додати 2 буде 5. Маємо 5 п'ятих. Додаємо дроби знаменником 9. 7 додати 2 буде 9, маємо 9 дев'ятих і перепишемо 1,1 другу. 5 п'ятих – це одиниця, 9 дев'ятих – це одиниця. 1 додати 1 маємо 2, можна взяти в дужки і відняти 1,1 друга. 2 представимо як 1,2 других. 1,2 других. І віднімемо 1,1 другу. Віднімаємо цілі частини, 1 відняти 1 буде 0, не буде цілого. Переписали знаменник. Віднімаємо чисельники, 2 відняти 1 буде 1. Отримали 1 другу. Ми виконали дії. Номер 240 виконано.